Друзі, всім привіт! Як і обіцяла, виходить друга частина. Не надто затримую з її публікацією. І дуже вас прошу, якщо ви ще першої частинки не бачили влогу за четвер, то перейдіть за посиланням під відео або в закріпленому коментарі буде це посилання, бо в цій частині ви можете не зовсім зрозуміти, про що йдеться, адже я продовжую розповідь. Розповідь про своїх бенефіціарок, з якими я перетнулася цього дня. В будь-якому разі я вам вдячна за увагу. Дякую, що дивитеся відео і за те, що ставите вподобайки. Для мене це дуже важливо. А також заходьте привітатись в коментарі. Все як завжди. Поїхали!
Так, ярмарок в нас триває, тож треба об'їхати. Наступне в мене через годину двадцять хвилин, але в мене на, на сусідній вулиці, причому вперше так буде, що в мене сусіди. Двері напроти дверей, тобто півтори години в одному <laughs> місці мадама, тоді в місію напроти, навпроти. І все це поруч з нашим будинком. Але в мене ж сьогодні вечірні візити два, такі, як були на тому тижні, в двох місію по півгодинки. І доволі далеченько мені треба буде їхати отуди до поля, там, де медсестрі я допомагаю, не можна запізнюватись. Автівки в мене ще, скоріше за все, не буде, не встигнуть повернутися наші, мої хлопці. Тож велосипед все одно в мене буде, але вже ближче до вечора. Ось така історія. І нежить. Вночі я думала, що точно зах... Ну, ввечері мені було поганенько, слабкість взагалі ще ж недосип і все таке робота. Е, думала, що захворію. Вранці трошки розходилася, ось, і ніс. У хлопців, у старших, які <laughs> мене вірусом цими заразили, я думаю, так само надвечір нос закладений, ніс закладений, ось ці всі шляхи набрякає, дихати важко. Вранці вже прок... ну і вночі, відповідно, теж. І погано через те спиш. А ось вдень, вранці, вдень набагато краще, звичайно, хоча є ознаки того, що вірус присутній. Ну, нічого. Сподіваюся, що все в легкій формі закінчиться. Як я вже сказала, температури не було, немає, і в хлопців також. Тож контролюємо. Ну, а маска, маска на роботі точно не завадить.
Так, їду додому, їду додому, до дітей. А, ну і так, на закупи мені не треба було їхати в цієї мадам сторічної, хоча зазвичай так. Я і велосипедом їздила колись. Але тут син її зробив закупи, сказав, що, я, ну, що він зробить ці закупи, щоб помічниця поприбирала, бо в будинку давно не прибирали. Все закупи та й закупи. Мадам, звичайно, сама підтримує чистоту, але ж, але ж допомога потрібна.
Ви розуміли, в будинку присутні речі маленьких дітей, ну, віків.
Новонароджених там різні пеленальні такий мат, матрасик, різні там горщик, ну горщик то вже не для новонароджених, але і там навіть на сушарці стоять такі домашні капці дитячі, і зовсім маленькі, і трошки більші. Це її праправнуки. Може, вже прапраправнук, ну я все ж думаю, праправнук. Там правнуки її приїжджають і в неї залишаються вдома ж там на якийсь час. Тож вона ще й бавиться, доглядає малючків. Це взагалі просто. Оце життя, оце так хотілося б в сто років бути, а не інший варіант. Так, я все ще на парковці, хочу вам дещо показати. Ось кущ ліщини, і під низом багато горішків лежить, бачите? Я хочу спробувати подивитись, чи з ними все окей всередині. І якщо що, доведеться затриматись, я хочу їх позбирати, бо це справжні лісові горіхи. Перед цим я пробувала, всередині вони були класні. Так. Отже, дивіться, ідеально. Треба збирати. Немає пакета, є тільки така торба. О, не буду чистити. Не буду чистити, а збираю ось прямо з цим, щоб було швидше.
Ох, в ідеалі було б прийти з дітьми ввечері. Це все позбирати. Що так і зробимо. Подивимось, тільки ж я сьогодні і завтра працюю до пізнього. Діти завтра в школі. Бачите, ось така краса. Так, ну і вже воно, дерево все обсипалось, тобто все, що було, воно вже внизу. Цікаво, чи хтось взагалі тут збирав. Думаю, що ні. Круто. Ну що, трохи більше десяти хвилин я витратила. Ось таку торбу назбирала. Там ще почистити треба. І багатенько залишилося там під деревом. Але я думаю, що то треба залишити звіряткам і пташечкам. Хоч щось. Це ж, мабуть, ну там насправді під деревом багато минулорічних горішків. Тож, думаю, тут позамітали, якщо, а там залишається. Ніхто не збирає. Такий скарб горіховий. Добре, добре, досить вже про ті горіхи. Так, ключі в спеціальну скриньку. Бо тут зачинено. На обід зачинена мерія з пів першої до другої. Дещо вам хотіла показати. Бачите, ці наші три прапори на мерії, як завжди, стаціонарно вже більше трьох років з українським прапором разом. Зараз французький затуляє. Але днями вивісили ось ці прапори. Не забули додати ще один прапор України. Я не знаю, що це, до чого, але, але додатковий прапор України – це дуже важливо. Тож, тож у нас зараз в мерії два прапори. Два прапори України зараз.
Так, ти дуже вправна. Салат такий зробила, ще не перемішала. Тут багато зелені, маш, там зверху помідори, це сир бурата, оливкова олія і зернятка ще насипала. Має бути смачно. Так, Лі, як думаєш? Історія. Григорій поїхав на десяту школу, бо казав, в них там має бути фотографія якась загальна. Хлопці ж не поїхали, Лія не пішла. І в них автоматична розсилка, коли дитина не приходить в школу, ну там ставлять позначку, що вона відсутня, і мені, батькам приходить повідомлення, що дитина відсутня, зв'яжіться з нами. Ну, це мається на увазі, попереджають, що дитина, ну, тому що передбачено, що в коледж діти їдуть самостійно. І щоб батьки були в курсі, що дитина не доїхала, якщо вона виїхала. Ну, а ми то знаємо, що вони і не виїжджали. Ну, і хоча сьогодні страйк, але всі все одно всім розсилають. Більшість дітей не прийшла в школу. Окрім тих, які, які батьки працюють і не можуть дітей самих вдома ніяк залишити. Тож якийсь там нагляд є, але в тих листах, які нам надіслали, там дуже просили, щоб діти, якщо є можливість, щоб не приходили. Так ось Григорій приїхав, а в нього ворота зачинені. І так, ну, видно, що працівники, помічники, персонал, який це робить, не вийшов на роботу. Тож Гриша повернувся. А мені, а мені надійшов смс, що його нема в школі. Я трохи нервувала. Але все гаразд. Зачем? Так, я йду на закупи. Точніше, я повертаюсь до мерії, щоб взяти ключі від автівки, які я <laughs> опустила в скриньку. І виявляється, мадам, вона попереджала. Зазвичай в неї закупи по понеділках, а по, по четвергах я завжди в неї прибираю. Але вона, в неї була операція, і вона попросила, щоб в четвер були такі закупи, щоб поставили позначку, що будуть закупи. Але ніхто тої позначки не зробив. Це ускладнює трохи мої переміщення, враховуючи, що мені треба було на тринадцяту тридцять, як ви пам'ятаєте, до другої перерви в мерії. Тож я трошки встигла поприбирати. Ох, все бігом-бігом.
Зараз без п'яти. Мені в нетто всі товари мені знайомі. Вже не вперше, тож впораюся. П'ять хвилин ще треба почекати. Так. Ключі в мене, повертаюсь знову. Туди, де всі горіхи позбирала. Так, автівка показує тридцять п'ять градусів, нагрілася. Взагалі на вулиці тридцять. Зараз, тож в мене кондиціонер зараз буде голосно працювати. Їду. Їду в нетто. Варенячко, йогурти, біскоти. Ось. Чорний шоколад. Ось такий. Так, якщо ви думали, що з горішками на сьогодні <laughs> закінчила, то ні, ось дивіться. Лісові горішки і ціна двадцять один сорок чотири кілограм коштує. Ось так. Я закінчила, і ще й двадцять п'ять хвилин до закінчення мого часу робочого тут залишилось. Тож все чітко. До речі, мені е, менеджер сказав, що він мадам, які я продукти, точніше овочі завезла, що він їй теж дзвонить, вона не відповідає. Тож я трошки переймаюсь, чи все там з нею гаразд.
Bonjour! Ох, сонечко припікає. В масці працювати важкувато, але я впоралась. Фух, зараз знову другий раз автівку поставити треба. І тоді вже додому. Треба, треба пошту перевірити. Раптом моє замовлення приїхало. Вуаля! Приїхало. Це так посилки з Аліекспрес приходять, не треба йти на пошту. Все вміщається в поштову скриньку. Я щось під вечір зовсім розклеїлась. Температури поки що немає, принаймні не більше тридцяти семи. Але треба вже допрацювати. Сподіваюсь, завтра буде легше. <clears throat> Ще всі вже вдома. З Тулузи, тулузяни наші теж вже повернулись.
Et ce sera également l'occasion de partager un moment festif avec l'ensemble des acteurs de ce festival.
Так, я приїхала на п'ять хвилин раніше, а медсестра вже тут. Ось така спритна. Чого це вона? Маску треба одягти перед входом. Готово. Bonsoir! <clears throat> Готово. Це медсестра приїхала раніше, тому що в неї там <clears throat> ще після цього візити. Ну, вона вирішила, що може, мабуть, і без мене впоратися. Це була та медсестра, яка підйомник використовує, тож таке. Нічого, я десь на пів справи встигла. <clears throat> Зараз стандартно їду до місію, якому допомогти з вечерею треба, з сервіруванням. Тож такий легкий варіант в мене на сьогодні.
Подивимось, чи завтра я повноцінно пропрацюю. <clears throat> Тримаємо кулачки за це. Миколая, до речі, сьогодні на два уроки раніше закінчилося, і Іван йому сказав приїхати до нього, щоб не чекати, а звідти вже виїжджати. Тож, так як він на іншому <laughs> кінці міста, особливо якщо громадським транспортом їхати, тож Миколай у нас сьогодні самостійно покатався по Тулузі. Ось так. Познайомився із транспортом місцевим ще ближче і побачив нові місця для себе. Так, ще одна маска. Шоста, мабуть, вже за сьогодні. Новенька. Bonsoir! Сонечко гарно сідає, місьє нарахував п'ять літаків в небі. Ой, кажу, як, які новини? Я не дивила, не знаю новин французьких. <clears throat> Що там, кажу, страйк? Він каже, ну, нічого не розбили, значить, все добре. Минуло, минулого разу в п'ятницю вони ж там ресторан підпалили, якусь історичну будівлю, маніфестанти в Парижі. Каже, сьогодні без ексцесів пострайкували. Ну, то й добре. Так, залишилось. Чайок хочу попити з лимоном. У мене і лимон є. І лягати вже відпочивати. Хоч зараз восьма, без п'ятнадцяти восьма. Все, буду завершувати вже. <laughs> Нема що сказати. Привіт! Зустрічають з вікон. Вечеряють.
Ну, ось таким вийшов влог аж з двох частин. Сподіваюся, вам було цікаво. Дякую, що додивились до кінця. Готую для вас вже <clears throat> нове відео, бачите. <clears throat> Трохи мені легше вже наступного дня, але про це розповім. Ну, ви всі все самі побачите і почуєте в наступному влозі, який обов'язково вийде завтра на каналі. Я ж вам бажаю спокійного, гарного дня, без поганих новин. <clears throat> Та що ж таке? Справді, без поганих, щоб було новин. Бережіть себе і не втрачаймо надію, все буде добре.